Мене звуть Дмитро Іванов, я помічник народного депутата обласного депутата Володимира Волковича і активіст громадської кампанії проти будівництва Канівської ГАЕС. Позиція групи, яка вийшла в обласну раду з цими плакатами, полягає у тому, що ми вважаємо, що будівництво Канівської ГАЕС є злочином проти українського народу. По-перше, тому що це енергетично, економічно недоведена доцільність. Жодних немає документів від Міністерства енергетики та Укренерго, які б свідчили про те, що Канівська ГАЕС справді потрібна. Тобто досі не було надано жодних аргументів на її економічну користь. Натомість експерти з енергетики, які незалежні від Міненерго, вважають, що з точки зору енергетики та економіки Канівська ГАЕС – це абсолютно дурниця, бо вона є застарілою технологією. В світі де є давно інші технології, які потрібні для регулювання потужностей. Ніхто не заперечує, що регулювання потужностей, для чого створюють ГАЕС, потрібні, але спосіб цей – це все одно, що побудувати автомобільний завод новий, який буде випускати автомобілі «Побєда». Це надзвичайно застарілий, неефективний спосіб. Крім того, з точки зору здорового глузду, будівництво це є небезпечним. На таких ґрунтах, навіть попри доведення Укргідроенерго, що, мовляв, у нас там все передбачено, і сейсмічність і так далі, будівництво на таких ґрунтах, які є на території канівських дислокацій, на узбережжі Дніпра, неймовірно небезпечне. Ще одна небезпека, яку називають екологи. На дні Канівського водосховища знаходиться величезна кількість законсервованих у мулі рештків, залишків радіоактивного осаду з часів Чорнобильської катастрофи. Цей осад буде збурений здоровенними потоками води, і 40 мільйонів населення, які п'ють воду вздовж цього Дніпра, починаючи від Канева, будуть мати отруєну радіоактивністю воду. Крім того, там в цьому мулі залишки всієї нашої промисловості, хімії, того, що змивається з полів і консервується внизу. Ви чудово розумієте, що дніпровська вода абсолютно не є джерельною. Не кажучи вже про знесення і унікальної пам'ятки. Село Бучак є єдиним в Україні за кількістю археологічних історичних пам'яток. Самі канівські дислокації – це унікальний геологічний об'єкт, на якому ця територія кілька разів була зарезервована державою для створення і історико-культурного, там взагалі існує державний історико-культурний заповідник Трахтемирів. Там планується створення природного заповідника. Ця територія кілька разів ставала об'єктом уваги президентських указів про створення, розширення екологічної мережі. Тобто будівництво це за всіма параметрами є збитковим, непотрібним, небезпечним і абсолютно беззмістовним з усіх точок зору. Якщо говорити про соціальні Плюси, на які передбачає канівська влада, мовляв, 300 мільйонів буде виділено на соцпобут, то є документи, в яких Укргідроенерго, надсилаючи запити свої до банків, стверджує чорним по білому, цей документ я можу вам навіть показати, він англійською мовою, де написано, що ці 300 мільйонів ми не вкладаємо ні в запит ваш, який ми просимо гроші у інвесторів. Ці гроші навіть не враховані в бюджеті будівництва. Вони намальовані як 300 мільйонів. І ніде не заплановано джерело їхнього фінансування. Тобто всі розповіді Канівської районної влади, на багатьох очільників району за останні роки про те, що нас облагодетельствують, нам дадуть гроші на будівництво якесь, це все просто елементарна неправда. Цих грошей немає, і люди, які вірять, що їм побудують дороги, школи та все інше, вони будуть просто отримують облизня. Ну і крім всього іншого, щоб ви розуміли, селяни, що всі розмови про те, що гроші вже виділені, всі заяви очільника Укргідроенерго Сироти про те, що все, ми от починаємо будувати, це все теж піар насправді технології, оскільки досі банки не виділили цих грошей. Процедура передбачає надзвичайно складний спосіб розгляду тих документів, які за не нашими, підкреслюю, а за європейськими законами вимагають обов'язково не тільки оцінки впливу цього будівництва на зовнішнє середовище, на природне середовище, але і впливу на історичні пам'ятки і на соціальний стан місцевого населення. Обов'язково має бути за європейськими, підкреслюю, законами, а не за українськими. Українські цього не вимагають. За європейськими законами має бути проведене громадське обговорення, і на цьому громадському обговоренні мають бути висловлені всі позиції за і проти, в тому числі обов'язково мають бути розглянуті альтернативи цього будівництва. Досі Укргідроенерго цього не зробило. Тому розмови про початок будівництва – це є абсолютний блеф і неправда. І тому місцеве населення зараз і черкаська влада зобов'язана зараз підняти це питання про альтернативи будівництва і розглянути всі ці негативи для того, щоб чітко людям повідомити, чи справді це, як стверджують вчені, виробництво, будівництво небезпечне, чи справді нас очікують такі негативні результати від цього процесу, і чи, можливо, немає сенсу в цьому будівництві, його треба відкласти з огляду на ту кількість негативів, які ми маємо. Зараз, щоб ви розуміли, попри запевнення, що гроші виділені, банки гроші ще не виділили. Вони розглядають це питання, ця процедура зараз знаходиться в стані, от є спеціальний документ, який за нашими законами називається оцінка впливу на зовнішнє середовище. А за законами європейськими цей документ включає вплив на історичні об'єкти і на соціальне, на статус Громадянських, на соціальний статус, скажімо так, обов'язково має бути врахована думка місцевого населення. Розгляд цього документу навіть не розпочався. Доти, поки цей документ не буде розглянутий остаточно, доти, поки місцеве населення чітко не висловить свою позицію, банки гроші виділяти не будуть. А це означає, що будь-які заяви про те, що ми починаємо будувати з боку Укргідроенерго, не мають на те підстав.
Були якісь звернення від громадських активістів, облради чи?
Укргідроенерго зобов'язане, по-перше, саме проводити це, але я вважаю, і ми всі вважаємо, хто тут присутній, що черкаська влада і, перш за все, очільники області мають самі ініціювати таке обговорення, винести це питання, запросити до участі всіх тих вчених. А є спеціальний документ, от в тому прес-релізі, який я вам роздав, там є посилання на цей документ. Цей документ був створений ще 2007 року. До речі, важливий факт, чому 2007 року? Тому що перше прохання від Укргідроенерго на отримання цих грошей було адресовано банкам, в тому числі Європейському банку реконструкції і розвитку 2007 року. Наступного року цей банк відмовив Укргідроенерго у фінансуванні. Тобто зараз це повторна спроба отримати гроші. Але насправді, якщо поглянути в цей документ, то жодні ризики і жодні небезпеки цього будівництва нікуди не поділися. Гори як лишилися, так і лишаються небезпечними для цього будівництва. Радіація як лишилася, так і лишається. Пам'ятки як були там, так і будуть знищені. Тобто вести розмови зараз про продовження будівництва просто немає сенсу. Це небезпечно. Продовження будівництва.